Перейдемо до інструментальної сталі. Значить, вуглецеві інструментальні сталі, вони за радянською ще ГОСТами, які в нас в Україні діють, позначаються У7, У7А і так аж до УА, У13А. У означає углеродиста сталь, вуглецева. Далі В, цифра, яка стоїть, означає десяті долі процента вуглецю. Якщо є 7, це є 7 десятих. Якщо є там 13, то 1,3 вуглецю. Далі буковка А. Це високоякісні. Всі сталі інструментальні якісні. Що це значить? Що вони жорстко фіксований процентний вміст таких шкідливих домішок, як сірка і фосфор, які зменшують червоностійкість, збільшують, вірніше, червоностійкість сталей. То ви вчили із матеріалознавства, так? Це два легуючі елементи, які зменшують температуру червоностійкості, тобто зменшують її фізико-механічні властивості. Так, А це ще на 50% менше сірки і фосфору. Ну, сірка і фосфор складається в межах 0,02, 0,02, 0,03%, який маленький процент. Але у А ще менше. Далі, панове, <clears throat> використовується, ну, наприклад, У13А це сталь, який, як правило, використовується для зубил, треба тверду, крихку сталь, так? Для ножовок, так? У7, У10 для сверл, мітчиків і плашок. Так? Ну, чим характеризується динамік сталі? Низька теплопровідність. Далі, стальні поставки мають високу твердість, тобто перед тим, як її обробляти, ми повинні зробити відпуск, тобто створити меншу твердість, але він стає тоді матеріал досить в'язким, тяжко обробляється. Так, по-перше, погано калиться. Для того, щоб закалити швидко вуглецеву сталь, треба мати воду. А це значить, що під час термічної обробки гарячу загріту до певної температури інструмент ми правильно різко охолоджуємо. В процесі різкого охолодження, що починає тріщини, деформація, зміна розмірів і так далі. Це є негатив. Погано шліфується, ну і застосовується не для чого фасонних різальних інструментів. Так, пішли далі. Леговані інструментальні сталі. Леговані інструментальні сталі в світі, ну, по-перше, ми низьколеговані сталі таких марок, як 11 ХВ, 9 ХВГ, ХВГ, ХВГС. Значить, чим вони? Вони трошки краще мають, ми пам'ятаєте там табличку, трошки мають більшу температуру теплостійкості, червоностійкості, мають швидкість різання, але вони Мають різні властивості більші. Наприклад, такі сталі, як ХВГ, ХВГ, СГ, мають одну перевагу. Це вони не стільки використовуються для різального інструменту, скільки для пресформ, штампів і так далі. Цей інструментальний матеріал після термічної обробки не змінює розмірів. Тобто, що ми зробили якусь фасонну деталь, фрезернули, шліфанули там чи щось там, то після термічної обробки та метал не міняє свої форми. Оці от сталі ХВГ. Ну, якщо розглянути найбільш поширена сталь 9ХС, так, це сталь, яка використовується для простих побутових сверл, мітчиків і плашок широко використовується. 9, це ми знаємо, процентний вміст вуглецю 0,9, так? Х, хром, С, це є що?
Кремній.
Кремній, силіцій, так? Вони, якщо немає цифри, після букви, то те після букви,
То значить менше 1%.
то біля 1%. Від 0, там щось 85 до 1,15. Якщо ми маємо цифру після буковки, так, то це означає В2, вольфрам 2, так? Це 2% є легуючого елементу. Ясно. І характеризуються ці сталі таким чином, панове. Підвищена твердість відпаленому сталі, тобто погано краще обробляється, ніж попередня сталь, менш в'язка. Далі підвищена карбідна неоднорідність, що приводить до викришування різаних кромок. Що таке карбідна неоднорідність? Я думаю, вам на матеріалознавстві повинні було розказувати, що вуглець нерівномірно розподілений по об'єму металу. Представте собі, що вуглецю немає в якійсь мінімальній точці різаного леза, там, де його нема. Значить, там твердість нижча, там метал м'який. Це значить, та точка буде викришуватися. Забезпечити високу карбідну однорідність такого матеріалу дуже тяжко. Дуже тяжко. Так, переходимо до швидкорізальних сталей. Вони появляються двох типів. Так? Це нормальної продуктивності R18, R19, міжнародне позначення HSS, так? І підвищеної продуктивності, де є багато легуючих всяких кучерявих сталей, і тут є позначення HSE, HSS, кобальт. Кобальт. Тобто, в зв'язку з тим, що вольфраму і титану це легуючі елементи, які дуже рідко земельні, так? Які рідко зустрічаються, застосовуються для ракетної техніки, для спеціальних сплавів, в інструменті його дефіцит є дефіцит, так? За примінення таких легуючих елементів значно дорожчає метал. Тому почали міняти ці вольфрам, кобальт, вольфрам і кобальт, вольфрам і титан на інші легуючі елементи. У нас є така Бодрова Людмила Гордіївна, я думаю, ви знаєте. Вона має купу авторських свідоцтв, ну не купу, а декілька, які мають свої Придумала певну значить, комбінацію різних порошків, яке заміняє титан на інші, вольфрам на якісь інші елементи. Але все одно, панове, ну, це не є, так сказати, це заміна від бідності. Бо якщо б ми були багаті, ми б, звичайно, використовували саме більше R18 і так далі, де багато, бо це саме якісна сталь. Але для певних меж використання і замінники титану і вольфраму, звичайно, використовуються для певних видів обробки. Ну, <clears throat> що означає, наприклад, найбільш поширена R6M5? Так? R rapid, швидкість, 6% чого? Вольфраму, як легуючого елементу, М молібден 5%, а решта в сталі що є? Вуглець і желізо певним відношенням. Тобто марка не несе якоїсь інформації про вміст. Треба брати справочник і шукати. Панове, ну, саме, звичайно, якісна R18 сталь, яка використовується для виготовлення складних різальних інструментів, такі як зубообробні інструменти, так? Тому що там же економити на вартості недоцільно, тому що дорогоцінний, дорогий, не дорогоцінний, а дорогий різальний інструмент повинен довго служити, інакше він не відпрацює свою вартість. Звичайно, є ще швидкорізальні сталі, <coughs> теж автором виготовлення є <coughs> Тула Чермет, який придумав, так називаємо пульвер сталі, німці назвали пульвер сталі, <coughs> або порошкова металургія. Тобто ці от сталі, швидкорізальні сталі розливають спеціальні сита в парі, в водяному парі або в інертному газі. Получається маленькі дрібні мікроскопічні <coughs> зерна, а потім певними технологіями ті зерна зліпляють, пресують клеєм, ну якимось з'єднуючи, в кавичках, клеєм, так з'єднують докупи і одержують вже готовий різаний інструмент. Тула Чермет одержала патент, не пам'ятаю вже в яких роках, десь в мене є ті дані. <coughs> Купили японці, німці, китайці і так далі. Патент. Вони виготовляють, а ми ні. Прошу.
У мене таке питання, а цифра 10 що означає біля?
Це означає, що це є пульвер сталі. Що воно означає фізично, я, чесно кажучи, не знаю. Але той, хто розробляв <coughs> ті порошкові металургії, поставив тут десятку. Це означає, що різниця R6 і 5 це одержання за рахунок порошкової металургії. <coughs> Тобто так само, як тверді сплави.
Одержали певні, ну це проще, бо представте собі, ми одержали прокат, кругляк. З того кругляка точимо, фрезеруємо, швидкорізальна сталь летить в стружку, її більше нікуди не викинеш, вона йде як чермет для плавки, так? А тут ми навпаки, ми маємо порошок, зліпили його докупи, з'єднали методом спікання і маємо готову економіка величезна. Німці, американці, японці це використовують в повній мірі. В повній мірі. Вони способом плавлять, потім технологію розливки в інертному газі і одержують таку справу.